Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора сьогодні щодня. Я дуже рада вітати вас, люба малеча, та ваших батьків. Мене звуть Ольга Миколаївна, і я буду зустрічатися з вами кожної середи. Я буду вас знайомити з цікавим та захоплюючим математичним світом. Кожного разу я буду для вас готувати пізнавальні ігри та завдання. Ось і сьогодні я для вас приготувала цікаву гру. Пропоную пограти в гру, яка називається «Що зникло?». Для цього вам, малята, потрібно дуже добре зосередитись та напружити свою пам'ять. Ну що, почнемо гру? Перед вами з'являються предмети. Рибка, лійка, сонечко. Будь ласка, запам'ятайте їх. Запам'ятали? Тож давайте перевіримо, який предмет із цих зник. Якого предмета не стало? Так, вірно, не стало рибки. Молодці, молодці, малята. Слідуюче завдання. Перед вами кубик, чашка та велосипед. Запам'ятайте їх. Що ж, запам'ятали, то перевіримо і подумаємо, який предмет зник. Так, вірно, зник велосипед. Молодці! Слідуюче завдання. Перед вами каченя, машина і ведмедик. Запам'ятайте їх. Запам'ятали? Тепер перевіримо, який предмет зник. Якого предмету не стало?
Так, вірно, машини. Молодці. Наступне завдання. Перед нами метелик, олівці та книга. Запам'ятовуємо їх. Так, запам'ятали. Тепер подумаємо, який предмет з них зник. Чого не стало? Так, вірно, метелика. Молодці, молодці, малята. Молодці, діти, ви гарно впоралися. Ви були сьогодні дуже уважними. А зараз час прощатися. Бувайте, до наступної зустрічі!